Чим я віддячу за дари Господні? Алілуя, алілуя, алілуя,
Алілуя, Алілуя,
алілуя, алілуя,
Алілуя.
алілуя. Слова Твої, Господи, є життям і духом, Ти слова життя вічного маєш. Алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Боже.
У синагозі в Капернаумі Ісус сказав: «Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій». Почувши це, багато з-поміж його учнів говорили: «Жорстока ця мова, хто може її слухати?» Ісус же, знавши в собі, що учні Його обурюються з того приводу, мовив до них: «Чи вводить вас теє в успокусу? А коли побачите, як Син чоловічий зноситиметься туди, де був спочатку, що тоді? Оживлює дух, тіло ж не допомагає ні в чому. Дух – ті слова, що їх я вимовив до вас, вони й життя. Деякі з вас, однак, не вірують». Ісус бо знав від самого початку, хто ті, які не вірують, і хто той, що зрадить Його. Тож додав: «Ось чому я сказав вам, що ніхто не спроможен прийти до мене, коли йому того не буде дано Отцем». Від того часу численні з-поміж його учнів відступилися від нього і більше з ним не ходили. Тож мовив Ісус до 12: «Невже і ви бажаєте відступитися?» Але озвався до нього Симон Петро: «Господи, а до кого ж нам іти? Це ж у Тебе слова життя вічного. Ми й увірували і пізнали, що Ти Божий святий».
Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Господи.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі любі в Христі, кохані Божі дітоньки, сьогоднішня Євангелія, яку ми чуємо з 6 розділу святого Йоанна, апостола, Євангелиста, говорить нам так насправді про віру. Віру в те, що Господь приходить до нас в Євхаристії. Ми не раз так кажемо, по-простому, по-сільському є багато різних вір, тобто ми віримо в різні речі, віримо в людей, віримо в якісь предсказання, віримо теж в Божі справи, але вірити в Ісуса, присутнього в Євхаристії, це є віра, яка нас спасає. І сьогодні це останнє речення, яке ми чуємо з уст святого Петра. Симон Петро говорить: Господи, до кого ж нам йти? Це питання означає, що вони вже вибрали дорогу, що вони вже прийшли. Будучи на дорозі, вони вже зустріли Ісуса Христа. Кожна дорога – це повернення. Кожна дорога – це припущення, кожна інша, так, дорога – це припущення того, що ми щось неправильно вибрали. До кого нам іти, якщо ми вже є тут на місці? Ці слова пригадують нам гору Преображення Господнього, коли Петро каже: добре нам тут бути. Так якби хотів сказати, ми вже далі не маємо чому йти. Вже все, що хотіли побачити, вже побачили. Але Ісус постійно провадить їх далі. І ці слова були дуже потрібні Петрові, тому що він, нібито затримуючись, повинен був зрозуміти, що це тільки коротка зупинка, але далі буде мусив провадити Церкву Христову, спільноту християнську, і буде мусити далі проголошувати Ісуса Христа і казати ці слова: «Чиніть це на мій спомин». Це дуже важливо, можна було б навіть цілі реколекції присвятити іменно цим словам консекрації, коли тіло і кров Ісуса Христа беруться звичайного хліба і вина.
Якщо взяти різні інші мови, де сказано і переклад біблійний, де сказано про ці слова Ісуса, чиніть це на мій спомин, на мою згадку, по-польськи чиньте на мою пам'ятку, це таке трошки ближче, бо пам'ятник – це для нас більше зрозуміле слово. Є пам'ятники на цвинтарі, є пам'ятники в містах, є пам'ятники солдатам, Голодоморові, пам'ятники письменникам. Пам'ятник, який нібито в собі нічого не має, але він так насправді пригадує нам присутність людини. І ця людина, яка померла, якої вже нема на світі, вона, ця пам'ятка, пригадує нам про цю людину, якби вертає її в нашу історію. Але ті слова, які сказав Ісус з єврейської мови, чиніть це на мою пам'ятку, це означає, що я постійно є живий, і я не є померлий, про якого ви маєте згадувати, але маєте входити в цю реальність моєї присутності. І чиніть це на мій спомин, це означає, що постійно пам'ятайте про мене. Постійно я в цій Євхаристії буду присутній з вами, навіть якщо в інші моменти життя ви будете казати, що ми маємо свої справи, свої заботи, це ж є життя, це ж обов'язки, це праця, сім'я, різні інші речі і ситуації. Але коли ми є в храмі, коли ми є на літургії, коли ми приймаємо святе причастя, ми найбільше в цьому розуміємо, що Бог зараз є тут присутній. Може, дуже далеке порівняння, але таке, що ми, наприклад, можемо собі мати свідомість, що таке, наприклад, там картопля, яблуко, грушка, вишня, буряк, цибуля, капуста. Але якщо ми це отримуємо на столі, як готову страву, поживу, ми тоді розуміємо, що це не є абстракція, що ми можемо це спожити. І пам'ятаю, як до сьогодні, коли я в дитинстві не міг якось запам'ятати, що таке овочі, що таке фрукти, тим більше, що в нас трошки по-польськи вдома говорили, а ми знаємо, що на польській мові фрукти – це овочі, а овочі – це фрукти, це навпаки все. І коли я не хотів їсти, мама каже, а що ти хочеш? Я кажу, хочу, каже, цей овочевий салат. Ну то, пожалуйста, каже.
Бараболі з томатом. Каже, і картопля – це овочі, і томат, зроблений з помідорів, теж овочі. Маєш овочевий салат. Я собі так запам'ятовував, як спритно, мудро, але без якихось там змушувань. Хочеш салат, пожалуйста, це салат. І так до сьогодні маю цю різницю вже між фруктами і овочами. Але про що я це говорю? Тому що свідомість того, що я розумію, чим є хліб, що таке мука, що таке раніше ще зерно. Коли споживаю хліб, я розумію, що це є реальність в моєму земному житті. Коли цей хліб ще дає мені життя на землі там сьогодні, завтра, в інші дні. І тому Ісус каже з такою свідомістю: пам'ятайте про мене, чиніть це на мою пам'ятку. Коли ви є на літургії, коли я приходжу до вас в пресвятих дарах, це не є абстракція, що я вас знаю, а ви знаєте мене. Це не є фантазія, що є якийсь там Бог і десь він там живе, і ми якісь там молитви знаємо, і часом колись там молимось. Але це є реальний Господь. Реальний, тобто такий, що не можна в ньому засумніватись. Не можна в ньому засумніватись. Так пам'ятаю, як колись на одній зустрічі реколекційній для молоді ксьондз мене попросив розказати старшій вже молоді, яка закінчувала школу, розказати, що таке любов, що таке влюбленість, що таке понравилось, сподобалось. І, власне, дав мені таку відкритку, де були намальовані діти, десь там сиділи на сходинках, ніби там здалека на фоні був дощ, вони під зонтиком, це якби осінь була, і така розмова написана текстом коло цих дітей. Хлопчик дівчинці каже: я тебе дуже люблю. Вона питається, але так по-дорослому? А він каже: ні, по-справжньому. Так, хтось думає, що доросла любов – це правильна, але правда є така, що справжня любов, вона є дорослою, правдивою. І це є свідомість. Я знаю Бога, я молюся до Бога. Але коли я кажу амінь, коли я приймаю Ісуса Христа, коли я є присутній чи присутня на Євхаристії, і для мене це важливе, і неділя не може втратитись, то це реальна пам'ятка про Ісуса Христа. Не можна казати, що там батькам, татові, мамі, я вас пам'ятаю, я за вас молюсь, я вас дуже люблю, а, наприклад, там рік чи два не їхати в гості. Це питання, а де ж любов? Любов – це присутність, це доказ, це без слів. Як я не раз їду додому, кажу: мама, що тобі купити в магазині? Нічого не треба, ти приїдь сам. Присутність – це є доказ того, що є ця любов справжня.
І, власне, наша присутність навіть сьогодні на Святій Божій службі – це ще раз доказ для нас самих, що ми віримо в Бога. Ми кажемо за Петром: Господи, до кого ж нам йти? Ми вже прийшли, немає вже іншого місця кращого. Це ж у Тебе є слова життя вічного, а ми увірували і спізнали. Бо пізнати можна якусь книжку, історію, але спізнати щось – це покуштувати, це побути, це побачити, це поїхати десь на поляну, на гори, на море, в ліс і побути присутнім в цьому. Це почути цю людину, про яку ми чули від когось, але почути, як вона говорить, і бачити її, це називається в Біблії спізнати. І коли ми є в храмі Божому, коли ми молимось, коли ми є в цьому оточенні, в такій аурі, навіть, як не раз люди кажуть, як відчувають в храмі, коли ми приймаємо святого живого Бога під видом хліба і вина, можемо сказати за Петром: ми увірували і спізнали, що Ти є Божий святий. І тому цього спізнання сьогодні собі бажаємо і просимо, щоб ми завжди могли чинити наше життя на пам'ятку про Господа. Амінь. Христос Воскрес!